Діти, уявіть собі великий двір, де замість людей живуть різні пташки. Там є й гордовитий півник, який щоранку кричить: «Кукаріку, прокидайтеся!» Живе там і весела качечка. Вона дуже любить плавати у ставочку, плескається і кличе всіх друзів купатися разом. А ще у дворі є маленький горобчик. Він такий спритний, що може знайти найсмачніше зернятко навіть у найгустішій траві. Йому завжди цікаво усе, що відбувається навколо. Високо на старій гілці сидить мудра сова. Вдень вона відпочиває, а вночі охороняє всіх мешканців двору. Та найбільше всі чекали вечора, коли мудра сова розповідала історії про далекі краї та дивовижні пригоди. Вона розповідала про золоті ліси, де ростуть дерева з медовими плодами, про сині озера, де водяться срібні рибки, і про хоробрих пташенят, що літали до зірок. Сова знає багато цікавих історій і розповідає їх усім перед сном. А найшвидшою у дворі була ластівка. Вона літала високо в небі, стежила, щоб усім було добре, і приносила звістки з інших лісів та полів. Усі пташки жили дружно. Вони допомагали одна одній, разом гралися та співали. Кожен мав свою справу. Хтось стежив за порядком, хтось шукав їжу, а хтось веселив друзів. Одного разу до них прилетів птах із далеких країв, яскравий папуга. Він розповів, що не всюди пташки живуть так дружно, як тут. І тоді пташки зрозуміли, що їхній пташиний двір – це найкраще місце на світі, бо в ньому живуть добрі друзі.
З того часу птахи ще більше цінували свій двір, а вечорами співали разом пісні.